двадцять восьме січня, двадцять шостий рік, і ми поговоримо про обрізку кизила. Саме головний і основний такий момент, можна сказати, тому що коли продаю саджанці, я завжди кажу, що не потрібно його обрізати, щоб він, що він перестає зростати, якщо його обрізати. От бачите, ось саджанець, ось маємо, я формую ось такою форми їх, обрізані, так, щоб я ось став і до самої верхівки я доставав обірвати. У мене всі так сформовані. Можна сформувати ось так. Це, як я називаю, простий саджанець кизил, але ось туди ви не дістанетесь ніяк. Ну, хіба що будете стремянку якусь ставити, драбину, вилазити. Інакше ніяк, тому що це не деревина, на яку можна вилізти, залізти там по стволу і нарвати. Ні. Він гнеться, він прогинається, він дуже тонкий і дуже високий. Тож краще формувати так. Далі, поїхали. Як? Ось у нас тут зростає сіянець поруч. Я вам покажу. Кому цікаво, що ще більш детально, пишіть, дзвоніть, а ні, то пишіть в коментарях, я знімлю обов'язково відео. Обрізання. Маєте ви ось такий, ну це вже трьохрічний саджанець, бач, сіянець. Хай буде це у вас саджанець. Якщо ви обріжете ось тут на верхівці однорічний приріст, ось бачимо, ось воно, бруньки так виглядають. Як же ж показати? Тоненький, він зараз зелений, такий приріст. Ось це двохрічний, він уже темний. Якщо ви зріжете ось тут на однорічному приросту, у вас піде, верхівка вже буде подвійна. Якщо ви хочете формувати його вгору, щоб він ріс, а просто хочете притупити в період посадки, заради Бога, обрізайте однорічний приріст, це нічого страшного. Ви можете потім або ці два вести як лідери, або один обрізати, і у вас буде така одна довга верхівка, ви будете формувати. Якщо ви обріжете ось тут, на двохрічній деревині, ось, бачимо, фокусувати. Ось це вже двохрічна деревина, це однорічні бічні йдуть. Якщо обрізати ось, наприклад, ось тут і ось тут, Ви вже не отримаєте. Ось тут ви, якщо обріжете, чи ось тут ви обріжете, вже у вас вгору не буде рости. От на однорічному воно ще піде вгору. На двохрічній деревині вже все. Воно вже піде. Ви можете ось з верхньої бруньки сформувати, щоб воно якось начебто трошки вгору пішло. Бачимо ось ці бруньки. Можна обрізати ось тут поближче, але воно вже буде не від центра стовбура, а буде йти далі. Буде більш розлого, але трошки можна і вгору. Але якщо ви обріжете на трьохрічній деревині, ось трьохрічна деревина, це вже трьохрічна деревина, все. Ось тут ви обріжете, якщо ви обріжете саджанець ось тут, вже все. Вгору він у вас вже ніколи рости не буде. Він уже буде тільки в ширину. І ось так ми формуємо свої саджанці. Обрізаємо їх на рівні двох-трьохрічної деревини. І бачимо, що ми маємо. Гілки в бік ростуть. Ми знову прирізали. Бачите, ми ось перерізали і все. І немає великих приростів. Вона, як їжак, обростає ось такими плодовими бруньками. Як їжак. Як їжак. Одні плодові бруньки. Потім ще приходиться видаляти, ось тут потрібно буде, бо їх занадто багато. Але вже вона все, вона вже великих приростів не дає. Є ось такі вискочки, бачите, ось пішов вгору. От інколи вистрелює. А так в основному ми маємо ось такі розлоги, дуже зручні для обривання дерева тримаємо. Бачимо, ось прирізали те, що я казав, і все. Він уже пішов в боки рости, вже вгору немає приростів. Ось обрізано. Ось обрізане. І вже пішли в боки. І вже тут все в плодових бруньках, все як їжачки кидає. Ось вистрелює, бачите? Інколи, як вовчок кажуть. Ось вистрелив такий довгий-довгий, молодий. Можна його ось там обрізати і вивести вже вгору. Тримаємось, буде все добре.